Я, Олена, циганка з покоління віщунів, народжена на межі двох світів, світла й темряви, багато бачила, багато знаю. Та не все можна було говорити, бо за правду вбивають. Але прийшов час, я скажу тепер, бо далі мовчати гріх, бо вже почалось, бо вже летить те колесо, яке зупинити ніхто не зможе, ні цар, ні сатана. Це не видіння, не фантазії. Це те, що я бачила в знаках, у крові, в очах людей, що приходили до мене вночі. Це те, що передалось мені від моєї бабці, а їй ще від бабці, яка бачила смерть царя і загибель імперії. Тепер знову те саме. Почну з головного. Путін не просто людина. Це дух війни, дух тиранії, дух брехні, який зійшов на землю через тіло цього чоловіка. Він довго готувався. Його не просто обрали, його підняли з темряви, його поставили ті, що вважали себе недоторканими, і дали йому силу, якої не повинно було бути в жодної людини. Він прийняв цю силу, і вона змінила його. З перших днів, як він прийшов до влади, я знала, буде біда. Він не цар, він мучитель. Його влада – це не про державу, це про контроль, страх і знищення. І всі, хто були біля нього, знали, скажеш слово, і тебе немає. Люди зникали, не тільки опозиція, генерали, слуги, навіть родичі. Я знаю тих, хто плакав уночі, бо брат чи чоловік сказав «Путін божеволіє», і за день його вже не було. Як провалився крізь землю. Це була система знищення. Відправляли на гарячі фронти, отруювали, закривали в підвалах. В'язниці були повні тих, хто мовчки не згоджувався. Багато хто думав, що це політика. Але ні. Це була демонічна машина страху. Я бачила її у вогні. Чорна, без вікон, без дверей, з червоним оком. Це був символ його влади. Але кожна така машина, вона має кінець. І він вже настав. У дві тисячі двадцять третьому році почалось тріщання. Я попереджала ще тоді, не смійте радіти, коли ворог мовчить. Бо в нього всередині вже гниль, і ця гниль вийде назовні. Війна в Україні стала тим дзеркалом, в яке Росія боїться дивитися. Вона не перемагала, вона розпадалася. Солдати тікали, генерали крали, мати проклинали своїх дітей, що не вернулись додому. Все частіше я чула у вітрі слова з Росії: «Ми не хочемо цієї війни». І знаєте, що тоді сталося? Путін наказав змінити все. Він зібрав своїх найближчих і сказав: «Треба зробити боляче, треба дати їм біль, щоб вони боялись». І почалась хвиля зникнень серед своїх. Тих, хто навіть натякав на переговори, хто казав про втрати, прибирали.
Одного з міністрів знайшли в лісі, іншого не знайшли взагалі. Я тоді кинула карти. Карта смерті випала тричі. Це не просто смерть, це розпад. дві тисячі двадцять четвертий рік став роком зради. Ті, кого він годував, почали точити ножі. Силовики, що мали тримати всю вертикаль, почали ділитися. Частина вже мала прямий контакт із Заходом, частина з Китаєм. Путін це знав, але не міг нічого зробити, бо боявся. Його страх був сильніший за його накази. Я бачила одного з генералів у видінні, в чорному підвалі, зі зв'язаними руками. Але він усміхався. Чому? Бо зрадив? Ні. Бо знав, скоро цей підвал стане для Путіна. Групи змови діяли поетапно. Вони не планували переворот. Вони просто вичікували, щоб той сам себе знищив. Він почав переслідувати всіх, навіть найвірніших. Декого заарештували на очах у родини, декого просто прибрали з медіа. А один з губернаторів, який тихо готував альтернативний уряд на випадок розпаду, втік. Я знаю куди, але не скажу. Його роль ще попереду. У січні дві тисячі двадцять п'ятого року почались перші відкриті протести. Вони були не політичні, а емоційні. Жінки, які втратили синів, матері, які вже не вірили в офіційні цифри, вони вийшли на площі. Спершу в провінціях, потім у містах, а потім у самій Москві. І ось тоді прорвало. Я бачила вогонь на Красній площі. Але то не був вогонь війни, то був вогонь очищення. Народ кричав не смерть, а досить. Після цього наказ Путіна був простий – розігнати, посадити, знищити. Але щось зламалося. Частина спецслужб відмовилась. Це було безпрецедентно. Ті, хто мав бити, не били. Ті, хто мав стріляти, мовчали. Один полковник ес ка публічно сказав: «Я не проти народу». І його слова стали вірусом. Вірусом правди. У лютому дві тисячі двадцять п'ятого року Путін зрозумів: армія більше не слухається. Генерали мовчать, радники не відповідають, народ бунтує. Йому підсунули рішення заморозити конфлікт в Україні. Вийти з позиції сили, мовляв, ми досягли мети. Але це була брехня. Насправді він боявся двох речей – заколоту в Кремлі, повної поразки в Україні, бо знав, що фронт осипається. Бійці здавались, техніка горіла, тил був дірявий. Україна йшла вперед. С Ш А та Британія вже знали, Росія не витримає ще одну зиму. І Путін погодився. Він віддав наказ вийти. Частково. З ключових точок. Це було не перемир'я, це була втеча, вивезення складів, техніки, кадрів. Сотні ешелонів покидали Донбас уночі. Мовчки, без пояснень.
Я скажу правду, яку мало хто скаже. Путін не доживе до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Його тіло не витримає, бо зрада не лише в головах, а й у ліках. Його лікують вже не тими руками. І одного ранку його не стане. Скажуть «інфаркт», але я скажу «отрута», тиха, повільна за рішенням тих, кого він вважав своїми. Але ідея залишиться. Буде ще спроба піднятися під новим іменем, під прапором патріотизму. Але народ вже не той. Люди більше не бояться, бо побачили – цар голий, цар смертний. Я сказала вам усе, що бачила. І знайте, це не від мене, це через мене. Це говорить земля, кров, вогонь і сльози. Путін впаде. І не від руки Заходу, не від зброї України, а від свого народу, від тих, кого він зрадив, від тих, кого він знищив, від тіней, що приходили в його сни. І буде мир. Не одразу, але буде, бо зло не вічне. Коли побачите, як з Кремля виносять портрети, а з телевізора зникає його обличчя, не сумнівайтеся, це почалось. Коли на Донбасі стане тихо, а в Росії гучно, пам'ятайте мої слова, коли скажуть «Путін відмовився від влади», не вірте, його від влади відмовили, бо зрада приходить не звідти, де чекаєш. А правда завжди виринає тоді, коли вже нема чим її зупинити.